Так, що це за у нас, як ви думаєте? Правильно, це ми збираємось на рукодільну зустріч. Фрузілок, Абрісарт, чарівна країна, комод, Мілхіл. Угу. Так, це все здалечку виглядає. Так що збори, список <laughs> по повній програмі. А що ви думали? Ну так от це і відбувається. Тільки но включили світло. Боже, зараз не знаєш, за що перше хвататися. Це оформлення. Повезу, покажу гарнюні. Це покрасила. Це Вірена в мене, це від Телартіс, дивіться, яка в нього борода пухнаста. Ух ти! Бачите? Да-да-да. Так. Так. Знакомий всім парк Перемоги. Це значить що? Це значить, що я йду на рукодільну зустріч. Так, так. Вон палац спорту, коньочки. Буду вишивати від Лужанської. І мандруємо парком Перемоги до нашої кафешки. Клас, клас. Дуже тяжкий був тиждень, тому будемо свої сили восстанавливать, как на українському переклинило, дівчат, вибачайте. Все. Якщо вам цікаво, пішли зі мною. Будемо дивитися. Я знаю, що там буде Джаснан. Той, що я буду вишивати, Лена принесе. Знаю, що дівчата їде, того однієї тиск піднявся, муж каже, чоловік, що е, поїхали, я відвезу тебе в таке місце, де в тебе буде одразу одужання. Це сто відсотків. Я повністю погоджуюсь з її чоловіком. Тож ідемо, бачите, яка в нас погода. Така туман, мряка-сряка. <laughs> Однак тримаємося всі, як той Мюнхгаузен, за косичку. Все, пішли зі мною.
А, що сказати? Дівчата, це остання зустріч у цьому році наша рукодільна.
Я так не лякаю останнє.
Тому давайте з вами підіб'ємо підсумки нашого рукодільного дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей рік був дуже,
Трошки можна голосніше?
цей рік був дуже насиченим, веселим. У нас пройшло дуже багато рукодільних зустрічей, тематичних, ретритів. А на початку року дехто з нас поїхали на ретрит до Мережки. Я їздила, особисто для мене це дуже знакова подія. Восени дехто з вас їздив в Київ на
Виставку.
Виставку.
виставку Handmade Expo.
Handmade.
А також до нас у гості приїздила популярна українська дизайнерка Наталя Лужанська.
Тобто наш рік був дуже насиченим, ще раз кажу, веселим, радісним, позитивним, натхненним, мотивуючим. Я дуже рада за нас, що попри всі негаразди, які е, зараз відбуваються в країні, ми знаходимо час і творимо цю красу. Е, залишаємося людяними, спілкуємося, радіємо життю. Тому я хочу всіх нас привітати з прийдешніми святами і побажати нам у дві тисячі двадцять шостому році, щоб у кожній нашій домівці був мир, тепло, затишок, а наше улюблене хобі дарувало нам лише радість і щастя і було панацеєю від всіх бід. Тож цілую, люблю, обіймаю.
І ми навзаєм.
А ви були дуже чемними, тому цукерочки теж роздаю.
А, понятно, так, Аллочка у нас тут. Дівчатка нам вон в'яже.
Спасибо.
Конфликта интересов.
У меня все настроено. Я через магазин домой иду.
Так, тут у нас ми були чемна дівчинка, я була.
Вот, видишь, уголька не дали, все.
Да. Різочку не дали.
Как сейчас в инстаграме, какашки снеговика.
Сама атмосфера в цьому кафе Треф була казковою, святковою. Оті червоні кольори, вогники, камін. Дуже затишно і приємно було знаходити, знаходитись в цьому місті. Рекомендую. Тут я показую роботи Мілхіл, Ульяна. Один одному надихались, ділилися досвідом, хто що вишивав, хто що хоче вишивати, роздивлялися новинки. Зараз оцей коник — це від чарівної країни. Дуже сподобалось дівчатам оцей Миколайчик від Tela Artis. Я там кучу зробила замін. Це мені сподобався оформлення. Бачите, скільки там всяких і камінців, і всього. Ще були оці кафемани. Чогось я їх не зняла, невідомо чого. Це Ален один, оце мій. Я зараз тримаю, а поряд А. Ален. Це ми робили, авантюра була від Tela Artis. Це я дівчаткам показую оформлення. Оформлення я робила від Надійки. Це Світулечка принесла Це сапожки. Я до сапожків ще потім підійду. Ця ялинка дерев'яна велика, вона неймовірна. Гарна. Декоративні шви, там стрази ці. Гала каже, Сваровські можна туди додати. Тут всі-всі-всі чарівна країна, Вірена, фрузілок. Класно. Це серветка там Алла її в'язала. Класно теж. Це теж фрузілок, це Наталкини, це Алли, Алусіни, це мій. Там світулечки, мішок, дивіться, який гарний. Ну, краса. З подарунками. Один одному дарували подарунки. Приємно було. Це Світулечка подбором вишивала.
Ничего этого красоты не видно.
Ну, ось така, бачите, атмосфера там в кафешці.
Прошла голова? Нет?
Дуже класно. Так прикольно, ми як орда на, на, на кафе нападаємо зі своїми декором, зі своїми ялинками, іграшками, е, гомонімо, перекрикуємо один одному, той роздивляється, той щось розмовляємо. <laughs> Ось це Світуля показує оформлення, класний такий конвертик. Ось. <coughs> Ось ми ялинку поставили, конями її прикрасили, не знаю, там табун цілий цих коней на всі різні виробники, всі, що тільки можна. Ялинок теж багато.
Тетяна,
Алусечка, розкажи мені, в тебе така гарна ось ця форма цих коників, розпові... розповідай, що це таке в тебе?
Тетяна, це у нас так, наступний рік у нас рік коня. І я собі в якості символу року вибрала коника Дала. Це шведський коник, форма шведського сувеніру.
Угу.
Спочатку виробляли такі дерев'яні іграшки, а потім це стало символом Швеції.
Угу. Клас.
І зазвичай ми не звертали раніше увагу, але це дуже популярна форма коника.
І така проста?
Дуже проста і дуже класна. Дивися, я петельним швом, я приклеїла, приклеїла на павутинку, петельним швом обшила і взяла, взяла в тон таку ж, таку ж саму тканину, як і коник.
Мгм. Я бачу, бачу. Мгм. Мгм.
Я хочу сказати, що коник Дала традиційно в червоному кольорі, але можна і в інших кольорах брати.
Так. Мгм. Ну, червоний, е, це і символ цього року, двадцять шостого буде.
Це так. Так, і е, коник Дала зазвичай ще розшивається вишивкою різною, е, квітковою такою, квітковою вишивкою.
Мгм.
Але якщо, але в зв'язку з тим, що це подушка буде використовуватися, то я вже нічого тут не вишивала, не придумала, щоб воно було практично.
Ну, звичайно.
І я, як завжди, використовувала усі свої тканини, які були. Оце залишки від моїх торбинок новорічних.
Так.
Оце в мене також були маленькі клаптики.
Мгм.
Тут я взяла в горошок, тут червона, бачиш, тут я вже додала те, що було.
Мгм. Ну, да, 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 і класно.
Обшила білим, а позаду ось вона в мене ось така.
Боже, та вона така весела, так настрій підіймає.
Так, отут, тут трошки в мене розходиться, щось я не так продумала.
М, ну, нічого. В акуфактом, е, я бачила в книжках акуфактом така ж сама задумка. От та, що вона розходиться, вона навпаки додає ізюмінку таку.
Ось отак. Я думаю, ти знаєш, непогано вийшло. Тут я, тут я вручну підшивала, я зазвичай на куточку тут зробила.
Гарно вийшло. Мгм. Да, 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 да. Мгм.
І я дуже задоволена. Вона така яскрава, лежить на сірому пледі, так?
Дуже гарно. Да, да, да.
Таке яскраве.
А червоний з сірим дуже класно сочетається.
Так, да, да.
І, е, якщо ти покладеш на коричневий, теж буде ось так.
Да, так, таке ж буде гарно. І то я дуже задоволена, дуже легко і ефектно, так.
Дякую. І дуже класно. Клас.
Зустріч. На рукодільній зустрічі я не тільки дарувала подарунки, а ще й отримувала. Дивіться, який календарик. Ну це просто вау! Клас, да? Мені дуже подобається. Звичайно ж, я бачу, що це вишиті. Ось це і це, і це маки. А я коли народжувала свою дитину, коли їхала в роддом, вся дорога до Одеси, всі поля були всіяні маками. Клас. Це на дві тисячі двадцять шостий рік подарувала Оля. Оля, дуже дякую, мені дуже приємно. Хоча ти кажеш, що це дрібничка. Ну, це дуже приємно. Дивіться, які вони гарні. Клас. Я бажаю, щоб цей рік, кажуть, що коні вишивка для, ну, робота була. Я хочу, щоб у вас була робота тільки дуже-дуже оплачуваема. Да. Тоді я згодна. Так, далі. Ще ось такий рушничок. Колись е- Валентина Івановна, це моя свікруня, вона завжди приходила на свята з рушничками, на Пасху. Ці великодні дизайни, на Різдво різдвяні, на, ну, ви зрозуміли. Ось такий рушничок. Ну, звичайно ж, він буде прикрашати мою оселю. Я дуже задоволена. Ну, це дуже приємно. Дякую тобі, Олечка, що ти по нас подумала, купила. Там був такий класний мішок. Ну, взагалі. Так. Я теж подарила подарунки і отримала. Подивіться, яка красота. Ось там, коли я вам показую, де ми на виставку ходимо картин, дівчата з Херсона, коли рятувалися, вони зараз поїхали у Францію з мамою, і вони показували там ці каруселі, ярмарки, глінтвейн. От. И я вот эти карусели, которые с лошадками, что-то мне не очень как-то заходит. У меня ассоциация с фильмом, и как-то мне страх, короче. А оця каруселька у меня, подивіться, яка гарнюня. Сейчас попробую вам. Вот эта свечечка, это тоже была там Оля подарила. Подивіться, вона крутиться. Сейчас я так подую, щоб вам було гарно. Клас.
М-м-м. Красота. Я так поняла, що це в Сенсей можна таке купити. Не знаю. Ну, в общем, я пристроила туда свечечку от Оли і сижу, насолоджуюсь. Тут ще мені є приємні слова, Світочки. Дуже дякую тобі, Світуля. Е, покажу вам, звичайно ж, ще ось такий подарунок. Це Мілхіл і це літній котедж. Обов'язково буду його вишивати, тому що в мене є в планах переоформити роботу. Оцю я вам вставляю фото. І вони будуть такі в парі. Це я буду вишивати не на папері, а на тканинці. Дуже шкода, що на рукодільну зустріч не прийшла Лена, тому що вона мала принести джаснан, якраз той, який я маю вишивати. Я хотіла подивитися, як він, що він і, і що там. Так, далі я вам ставлю з рукодільної зустрічі, як це було, що за роботи ми приносили. Хочу від себе сказати, це неймовірне було дійство. Просто неймовірне дійство. Кукуха трошки отошла, полегчала, мене назад везли на машині. Прямо королевішна я була. Мені було дуже приємно. Завтра починається тиждень, звичайно, він буде важкий. Ще мені Світуля подарувала такі нотатки, дивіться, це море. Ой, клас! Звичайно, вже достала і буду користуватися обов'язково. Поклала все собі тут на столик, це біля моєї. Тут я сплю в цій кімнаті. Так що, якщо вам цікаво, що там в мене з рукодільної зустрічі, то, будь ласка, не перемикайтеся. М-м, клас. У мене є ще е, такі оці, замість цих зірочок буду вішати то зірочки, то повешу, у меня есть маленькие такі всякі чобітки, всякі різдвяні штучки. То теж повішу і подивлюся, як з маленькими буде крутитися. Мені цікаво. Щодо рукодільної зустрічі скажу, це було дуже натхненно.
Ділилися досвідом, принесли однакові роботи, роздивлялися. Було мені дуже приємно, що постійно роздивлялися мої роботи. Підходили то одні, то інші, запитували, що, де, як оформлювала. Я теж, мені сподобалась подушка Алли, як вона оформила. Вона розповідала про цього коня, я вам ставлю, до речі, <coughs> таке маленьке інтерв'ю у Алли взяла, як вона оформлювала. Вона там розповідає і показує. Дуже було приємно, що ми з дівчатами о, обсуждали плани, що бу-, що будемо робити в цьому дві тисячі двадцять шостому року, підводили підсумки, як у нас пройшов дві тисячі двадцять п'ятого, що вдалося, що не вдалося, що було, можна було б зробити краще. Багато було ідей, багато над чим тепер треба поміркувати. Клас! Обов'язково відвідуйте там, де люди, там, де люди. Не замикайтеся в собі. Якщо у вас трапилася в житті якась халепа, ні в якому разі не замикайтеся в собі. Треба йти в люди, серед людей, побалакати, і воно легчає. Важко прийти, дубцю свою підняти, а, а це робити треба. Так, ну все, далі я вам вставляю з нашої зустрічі, як це все було. А вам приємного перегляду. Пишіть в коментарях, яка робота сподобалась найбільше. Можливо, надихнули. У нас була одна робота, я вишила сніговика і принесла. А Світуля побачила і закохалася, і каже, я тепер теж її вишила. А чого ж я її не принесла? Я говорю, от, от мені теж дуже цікаво, а чого ж ти її не принесла? <laughs> Так що отак, може і ви надихнетесь якоюсь роботою, то мені цікаво, якою саме.
Наше ком'юніті можна знайти в інстаграмі за хештегом «Перлини творчих хвиль». Будь ласка, приєднуйтесь.